Розшиті бісером ікони, вишивані картини та домоткані коверці, прикрашені українськими та румунськими візерунками наволочки, прикрасили залу бібліотеки. На полицях світлини краєзнавців Багринівки, книги про історію селища, а на столах різнобарвне осіннє листя та кетяги червоної калини. Відчувається подих осені, відчувається переплетення двох культур. І чи не найбільше до цього прислужується бібліотека, запевняє її завідувач Зіновія Лазареску.
Наша бібліотека знаходиться поруч зі школою. Наші перші читачі – це сто відсотків школярі. Вони і на екскурсію приходять, і разом з вчителями, і на заходи, і на зустрічі. Також вчителі користуються, також маємо студентів, дошкільнята разом зі своїми батьками, бабусями.
Країна починається з Багринівки, впевнені мешканці, адже саме в селах живе і дихає справжня Україна.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Багринівка – багатонаціональне село. Тут не забувають свого коріння, тож вся презентація була помережена піснями.
Să-mi cânti cobzar pe ceva, să-mi cânti ce știi mai bine, că vin ți-o da și bani ți-o da și haina de pe mine. Că vin ți-o da și bani ți-o da și haina de pe mine.